Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми приступаємо до зовнішнього декорування стіни, тобто будемо декорувати фасад. Фасад будемо декорувати крошкою Mosaikputz. Вона ще виготовляється на заводі, ждемо її доставку. Попередньо будемо прогрунтовувати ґрунтом для декоративних покриттів Stretch Putz для герметизації самого фасада і для доброго прилягання самої, ну, подальшого декорування, тобто мозаїки. Що потрібно знати? По-перше, заздалегідь у нас перетягнуто клеєм все. Під низом сітка, як зазвичай. Нам потрібно зробити деякі маніпуляції. Потрібно взяти абразивну шкірку і поубирати всякі нерівності, які потім будуть нам заважати наносити саму мозаїку. Зараз ми до цього і приступимо. Потім ми обклеїмо всі примикання малярною стрічкою і приступимо до нанесення самого вже стрейч-путса. Так, основа у нас зачищена. Всі виступаючі частини ми зняли за допомогою абразивної шкірки. Тепер ми приступаємо до ґрунтування перед нанесенням кварцевої ґрунтовки. Для чого це потрібно? Тому що в процесі перетирання утворилася пилюка і деякі частинки залишились на стіні. Зміцнюємо акриловою ґрунтовкою Тіфенгрунт, прибираємо пилюку, зміцнюємо, проходимо і потім будемо наносити вже кварцеву ґрунтівку для щеплення самої мозаїки із основою. Працюємо, як зазвичай, валіком і просто її наносимо. Ґрунтовка у нас висохла вже. Ми приступаємо до кварцування, тобто нанесення кварцевого ґрунта. Знову клеїмо малярну стрічку, тому що, щоб не виходити за межі нашої робочої поверхні. Обов'язково я простеляю клійонку, плівку ПВХ для того, щоб в процесі нанесення кварцевого ґрунта, якщо, наприклад, наносити його валиком, то буває таке, що не буває, а завжди Получаються бризги, і вони просто попадають на пол. І, звичайно ж, малярна стрічка для того, щоб не вилазити за контури. Поклеїли понизу, поверху. Наносимо кісточкою, ми наносимо пензликом, наносимо попід края, проходимо надійно для того, щоб герметизувати, тому що кварцевий ґрунт, він, основна його властивість — це герметизація. І плюс щеплення з основою крошки. Проходимо не жаліючи, але так, щоб вистачило. Гарно проходимо під відкосами, щоб приєднати нашу фасадну структуру до самого пластику вікон. Я ж кажу, в таких місцях потрібно наносити добре, тому що щоб не відбувалося потрапляння вологи. Фінальне покриття, воно, мозаїка сама по собі, вона добре тримається на крепких основах. Тому робимо основу міцною і надійною. Не залишаємо пропусків, проходимо ретельно. І таким чином готуємо нашу основу перед фінальним нанесенням. Все, стіна у нас готова, висохла кварцова ґрунтовка. Ми знову поклеїли малярну стрічку і будемо готуватися до нанесення фінішного покриття мозаїчної штукатурки Mosaikputz Mini. Колір використовуємо А29. Наносити будемо за допомогою шпателів. Потім будемо уплотняти її. Коли певну частину стіни ми вже нанесли, потрібно повторно проходити, розгладжувати матеріал і перевіряти, чи немає прогалин. Бо кожна прогалина — це вже вплине на загальний вид фасаду. Заповняємо ті місця, де відсутній матеріал. Ну, у нас взагалі їх не дуже видно, бо їх немає. І відповідно розгладжуємо і ущільнюємо саму мозаїку. Шпатель не потрібно сильно прижимати, певне зусилля потрібно прикладати, але не так сильно, щоб воно не зшкрібало матеріал, а просто ми його загладили.
Сьогодні ми працюємо не спіша, як то кажуть, тому що нам допомагає погода. Звичайно, якби це була сонячна погода, то працювати потрібно було б набагато швидше, матеріал підсихав би. А так він навіть через великий промежуток часу він ще піддатливий і придатний до коригування. Ось у нас стіна готова. Її зробили ми вчора. На даний момент підвищена вологість, тому навіть якщо ви бачите різницю в кольорі між тим, що намальовано на відрі, і тим, що ви бачите, це вся проблема в тому, що зв'язуюча речовина, вона ще просто не висохла. Я ж кажу, ми нанесли ще вчора, сьогодні воно ще вологе. Але постійно і поступово воно починає набувати свого кольору, клей підсихає і скоро воно стане таке, як потрібно. Що хочу сказати на рахунок витрат матеріалу. Ця стіна у нас приблизно 16 квадратів. Ну, так десь приблизно, як замовник порахував, ми взяли 3 відра і розтягнули приблизно десь 7 квадратів з відра. Я врахую це плюс-мінус нормальні витрати матеріалу, але при розрахунку завжди раджу додати до тої квадратури, що на відрі, для прорахунку, додати ще якихось відсотків 10 на всякий випадок. Тому що, наприклад, я наношу нормальним слоєм, дехто і розтягує більше, але я вважаю, що потрібно, щоб матеріал був грубшим, товстішим шаром, тоді і покриття більше і краще виглядає. Тому я ж кажу, приблизно відра 25 кг вистачило на 7 квадратів готової стіни. Також ми декоруємо відкоси нашою мраморною крошкою. От на цьому моменті видно різницю в кольорі, наприклад, нанесеного матеріалу і того, що вже підсихає. Це нічого страшного. Звичайно, що літом, коли температура повітря висока, воно швидше висихало. На даному етапі воно у нас просто підсихає повільніше. Але все буде добре і я думаю, що все у нас буде гаразд. Наносимо не спіша, тому що матеріал трошки злітає. Але коли ми користуємося клейонкою внизу, тобто те, що впало, це не пропало. Ми його збираємо, перемішуємо з основною масою і наносимо далі. Звичайно ж, не пропускаємо, наносимо плотно.
І завтра, коли воно підсохне, ми покажемо вже готовий варіант. Ось наша стіна висохла, набула свого кольору. Звичайно, довго сохло, але цьому не сприяла погода. Але все-таки результат досягнутий. Насичений колір, хороший матеріал, підкоси, все готово. Що хочу вам сказати, шановні глядачі. Я бажаю вам мирного неба, якнайшвидшого закінчення війни, вдалих ремонтів і пробуйте, все у вас вийде. Якщо ні, телефонуйте нам і ми вам допоможемо. З вами був майстер Віталій. На все добре.